Добрий день! Якщо ви зубний технік і у вас ще досі нема таких девайсів, то вам до Bauers Medical Group. Сьогодні ми поговоримо про зуботехнічні мікроскопи від торгівельної марки Zumax. Різниця між цими двома моделями, як ви бачите, в тому, що один кріпиться на стол за допомогою кронштейна, у іншого це образна підкова, на якій він стоїть. Фокусна відстань до об'єкту у цих мікроскопів сто десять міліметрів. З ними йдуть в комплекті отакі бінокулярні збільшувальні туби, які в десять крат збільшують зображення. В цьому мікроскопі, е, є плавне збільшення. Воно збільшує разом з цими тубами на цілих сорок п'ять крат. Міжзрачкова відстань регулюється механічним чином, підлаштовується під вашу особисту міжзрачкову відстань. Перейдемо до огляду цієї моделі, модель двісті А. Якщо вам потрібно збільшитись чи віддалитись від об'єкта, це ми робимо ось таким чином. За допомогою цих важелів ми можемо цю відстань регулювати на розмір цього штоку. Далі фіксуємо, фіксуємо, виставляємо міжзрачкову відстань, вмикаємо світло. У світла є регулювання яскравості. Взагалом цей світильник дає більше ніж сорок тисяч люксів світла. Цього, вважаю, достатньо для того, щоб все чудово бачити. Далі, після того, як налаштували міжзрачкову відстань, вставили бінокуляри, налаштували по висоті, ви можете в ньому працювати. Зачаровує. Ця модель, як я вже казав, відрізняється від попередньої, тому що вона є на кронштейні. Всі інші налаштування в неї такі самі. Модель має назву двісті бе. Налаштовуємо міжзрачкову відстань. Беремо об'єкт. Отримуємо сто десять міліметрів фокусної відстані. Збільшення. Повторюсь, воно плавне. Якщо потрібно прибрати трошки яскравості, це можемо робити за рахунок ось цього регулювання.
І насолоджуємось переглядом ваших зуботехнічних моделей. Якщо вас зацікавило це відео, звертайтесь до Bauers Medical Group, пишіть в коментарях ціни, наявність, все уточнюйте.